У тиші змеркнути і без посмішки, як без губ, цілувати порожнє дзеркало, де розтанув останній друг. Не дай Боже піти засмученим чи когось засмутити навік. Я не кат, не ангел, не мученик, не юнак і ще вже не старик. Не дай Боже безслідно згинути, промайнувши без ноти, без слів, і на світ від печалі зігнутий не пролити ні краплі злив. Не дай Боже себе увічнити у стосунках і вчинках злих, і з бідою бути повінченим, і страждати одному за всіх. Не дай Боже зі злом змиритися і повільно втрачати рух, не зламавши жодної вилиці, не пізнати ціну на рух. Ви помічали, що трава росте всього за день? Втрачають розум всі міста, неначе від Black Label. Раптово квіти зацвіли у стомлених дворах. Жінок до неба роздягли, яке у них в серцях. Раніше тут була земля, сиріша за нудьгу. І в темряві жорстка імла ховалась за вільху. Роками заросли добрів, забули Божий вірш, черпали радість мі ми зі снів. І повен був наш ківш. І ось кульбабки заграють, немов руді жінки, повітря стигле, як в раю, і квіти говірки. Весна наповнює цей світ, як медом срібний жбан, і джміль у сутінках дзищить, присівши на тюльпан. Лежачи на рейках, слухай дихання часу, гуркіт далекого потягу і те, як іржавіє цвях. Лежачи на землі, слухай мову трави, шурхіт мурах і вітру, теплі весняні казки. Лежачи десь на дні, слухай голос води, шепіт піску і мушель, співи риб і човнів. Лежачи поруч з жінкою, слухай серце биття. Це час і земля, і вода. Це дихання, голос і мова. Медом буйна весна, метелики в долонях живуть. Жінок волосся пахне, як сад, і кров у венах стогне, як ртуть.
А хтось дістане з моря слова, що рибам я колись дарував. Зітче із них пурпурні дива, прикрасить ними чийсь карнавал. І там, де починається день, немає болю, гніву та сліз. Приходьте всі, лише без імен, корінням стати, вирости в ліс. Я б і більше тебе любив, якби стати слідами зміг. Якби трон дарували мені, я б відмовився і сказав, що ім'я її всюди несе. І шматує на клапті туман, на сумне полотно звідусіль понаносимо гір і лісів, намалюємо звірів, птахів і небесно пекучу ваніль. Наші пальці сплетуться, як сад, наші очі зіллються в ріку, життєдайну, цілющу, стрімку, і не захочуть вертатись назад. Ноги, звісивши з краю землі, притулившись спиною до гір, скрізь у світі влаштуємо мир і сидітимемо так завжди. Ну що тобі сказати про весну? Така, як і завжди, але без тебе. Торкався травень тихо твого сонну, зірвав одежі вітер з твого неба. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те. Ну що тобі сказати про життя? Пульсує кров у венах, як отрута, і пускаю в світ я не щодня. А як пущу, то це буває круто. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те. Чорних плям, кохання не вгасає, світ жорстокий там, де нас уже немає, ти моя назавжди, тільки ти.
Ти моя завжди, тільки ти. Сюди. Каштано пад і листя плав з зеленого у жовте. Я трохи осінь не проспав, бо літо ходить в шортах. Горіхоград і вітроліт з лазурного в хмарне, і лиш рудий, як осінь, кіт схопити промінь прагне. Дерево спів і травосон про те, що буде далі. Гілля скрипить, як патефон, а листя, як медалі. За вікном засинають каштани, поринаючи в жовті сни. Наближається осінь з вітрами, і дощі поспішають рясні. Підставляю обличчя вітру і примрожую очі. Жду. Хризантеми, осінні квіти, все нагадують мені ту, що сміялась під осінь дзвінко і стискала долоні мої. Я не знав, відміряла, скільки цього щастя років чи днів. Наді мною товчуться хмари, все збиваючись в кремовий торт, а на ньому лишає шрами сонця промінь, як сноуборд. Ця легка, замріяна осінь заколисує світ і думки, і щоранку мені підносить то надію, то вірші сумні. Я не хочу цю осінь лишати у заручниках літ і зим. Досить з них моїх днів кошлатих. Вже попереду осінь змін. Миється в калюжах полохливий місяць. Хтось пройде байдужо, дехто як ревнивець. Галасливе небо відлітає в безвість, крізь сумні дерева проступа непевність, і бліда тривога зійде на обличчя, і чиясь дорога зверне на узбіччя. Осінь саксофоном розтинає тишу, і одна долоня гріється об іншу.
В шепоті підземних переходів чую голос твій забутий восени. Він провулками таємно бродить, зазирає тихо в мої сни. Мої сни тихо зазирає в мої сни. В провінційних гетто і в столицях, в барах, де життя міняють на сто грам, у метро, в трамваях, на полицях. Я бачу погляд твій тут і там. І тут, і там я бачу погляд твій тут і там. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Бу-бум. Вона нарізала сало, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори й море, вона цитувала Бодлера. Віскі вливається в горло, з колонок підспівує брега. Нема те дела, де бачи своє тіло, он де йде сам нам дасе п'єм, п'ю, п'ю, п'ю. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани. В кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіросці. Зранку ти ще тверезий, як скло. Це несерйозно. Два по сто. Ще раз давай. Три по сто. Давай вже всю. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із З Белграда, ящик раки самосаду. А ну-ка, оба! На здравие, други мої! Хлоба лева! Зарне бріга, sve se tako tiho. Онде йде сам нам да се п'єм, п'ю, п'ю, п'ю. Іду по вулиці щасливий і п'яний, залікував всі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і щораз знову молодуха дала, а навколо золоті осінь, заборонене щось папіросі, зранку ти ще тверезий, як скло. Це не серйозно. Два по сто. І цукерочку, і лимончичок. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. А приїхав, привіт із Белграда, ящик раки самосаду. А ну-ка, оба, други мої, на здравие! Ай, ла, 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 ла. Хоба! Ти любиш гуляти зимовими парками, з літом в очах і з Шопеном в душі. Ти любиш літати поштовими марками там, де немає на серці іржі. Ти любиш пісок за його непостійність, воду за те, що вона як вода, гори за те, небо за те, що воно таке синє, гори за те, що там є висота. Ти любиш і мене, напевно, я знаю. Бачу по зорях, які мерехтять в темних глибинах, під Богом, десь з краю, там, де під ними і наша земля. Я знаю, тепер доведеться лікувати залежність від тебе холодним зимовим сонцем, що дивиться втомлено рибою з-під криги багато літ. Я знаю, тепер доведеться лікувати життєву залежність тобою і алкоголем. Пити тебе щоденно, як п'ють полиновий абсент. Я знаю, тепер доведеться лікувати весь світ поетам, котрі ще не спилися, не втратили здатність кохати і бачити святість снігу.
По той бік рейок причаїлось сонце. По той бік рейок десь напевно йти, по той бік рейок небо в ополонці, по той бік рейок райдужні сніги. А з цього боку я блукаю полем, яке ніяк не можу перейти. То радість раптом плутаю із болем, то замість тебе бачу лиш сліди. По той бік рейок затишно і вільно, а в цім степу, напевно, згину я. По той бік рейок невагомість сильна, а тут усіх засмоктує земля. Якщо ти першою підеш від мене туди, де пахне чорносливом день, скажи всім ангелам, що я, напевно, затримаюсь недовго між людей. Віконниці закрились на очах. Я відпущу на волю з вікна з дому, коли відчую, що мій сад зачах, коли ховатимусь від звуків грому. Прилип губами до церковних стін, вдихаю небо, втоплене в іконах, і промайне блакитноока тінь свічок, ледь ворухнувши стиглі грона. В зимовий вечір вийду ледь живий, скуйовджений, притихлий, занімілий. Умиюсь снігом, і сніжинок рій присяде на волосся посивіле. І сніжку кине раптом хтось мені в плече. Я обернусь, мале дівча сміється. Якщо ти першою лишиш мене, у цього світу раптом стане серце. Вухатий вітер ластиться під руку, в обличчя заглядає перехожим, і скавулить самотній у провулках. Цієї ночі ми з ним чимось схожі, чимось схожі, чимось схожі. Yeah. І наші вії, мов рунічні знаки, пророкували світу заметілі, закрили душу, як святих у раку. Душа бажає нових перевтілень, перевтілень, перевтілень. Є-є-є. І повінчали музику з церквами, і на весіллі Бог поставив свічку. Під ранок наші душі були з нами, в садах небесних куштували дичку, куштували дичку, куштували дичку. Є.
Вухатий вітер вказує дорогу загубленим і втомленим поетам і обмиває вічність їхні ноги, і сад навколо дивно пахне небом, пахне небом, пахне небом. Є-є-є. Є-є. Кому потрібна зараз ця аскеза, коли вирує окаянна хижа смута, поетові завжди знайдеться лезо. Але навіщо? Все життя і так отрута. Настали дні розіпнуті, прим'яті, і ранкам боязко вилазити з пітьми, і небом труться хмари винуваті, крадуться тіні по землі, напевно, ми. Чи гумові ці дні, чи скляні, то тягнуться, як сон, а то кривавлять скалком, і хоч оспівуй їх, а хоч кляни, та не позбутись їх хіба разом зі скальпом. І хтось кричить: така жорстка доба, що в інших, що ж від слини в інших обпеклася шкіра. А я стискаю кулаки, пора, бо наче й не безмірна моя скромна міра. Пора – це значить не чекать свистка, а з розбігу стрибнути в стигле передчастя, але чомусь тремтить моя рука. Від сповіді багато часу до причастя, яку розкидали наче у море горох. Вітер, що був стрілою, а потім втопився в очах. Сніг, що випаде влітку замість яблук і груш. Біль, від якого що грає на лірі і змушує серце кричати. Щастя, що може спинити найвидатніших коханців. Спасибі, друзі, це був Валентин Терлецький з короткою моновиставою по книзі «П'ята пора року». Кого зацікавила